Двоє чоловіків домовилися про найм житла, обговорили і умови оплати. Наче усе всіх влаштувало, от тільки результат не дуже приємний – порушення кримінального провадження. Подробиці далі.
Чоловіка, якого обвинувачують у грабежі, потерпілий сам пустив до себе на подвір'я. Бо за декілька тижнів до події домовились про оренду кімнати.
Він хотів поселитися. Він заплатив за перший місяць, а за останній сказав, що через тиждень віддам, бо зараз грошей немає. Ну я як людина нормальна сказав, що просто-напросто, звісно, почекай.
Угу.
Відтоді він не появлявся
За словами потерпілого, горе-орендар приходив декілька разів, хоча в самій кімнаті не проживав, залишив в ній речі.
ні разу, не ночував ніколи і почав,
Під час одного такого візиту став вимагати повернення сплачених коштів. Свідком події став неповнолітній син господаря будинку.
Батько телефон стояв впертий в пляшку, він просто вихватив, побіжав. Перед тим уронив телефона, я за ним вибіг, він кричить, типу, стій, зараз ножом його ріжу.
Ну, то телефон хоч не розбив, коли телефон впав?
Mm.
оказується, розбив.
Розбив, так. Да.
Так, ось він. Зразу не побачив, як мені повертав слідчий. Що тріщина?
Ну, типу, отак.
Отака.
А, екран тріснув, да?
Так.
На питання, чому не встигли вдвох забрати свій телефон, розповідають, що голова сім'ї переніс інсульт декілька років тому, а от хлопець наважився наздоганяти знахабнілого гостя.
А я вибігаю, типу, він за забор і починає до мене кричати, типу, стій ще крок, типу, підійду, заріжу. Каже, стій, в мене жовта карточка, типу, да, і отак от сумку, типу.
Що це означає?
Жовта карта – це з психічної, психічна людина, яка лежала в лікарні і отримала жовту карточку психопату.
Угу. То він так пояснив?
Ні, це я сам знаю.
Він так говорив.
Саме це й зупинило хлопчину та його батька.
Він просто каже, в мене жовта карта, а я типу, що знаю, типу, що це таке.
Хто знає, чим би все могло завершитись, на щастя, правоохоронці спрацювали оперативно.
В протоколі.
Швидко визвали і собаку.
Да. Типу, вже поки ми тільки писали заяву, то вони вже знайшли його також в відділенні привезли.
Бігуна доставили до відділку поліції разом з тим самим телефоном. Поза стінами правоохоронних органів та суду зустрічались один раз.
Він тоді спокійно прийшов. Ну, це мені батько розказував, що він прийшов тоді, типу, речі свої забрати сам.
Угу.
Ну, тоді єдине, що запитали в слідчого, чому він сам приходив, а не з слідчим, бо то, що по факту він не мав права підходити.
Ну, спокійно все було, прийшов спокійно.
Так, тоді начебто спокійно.
Батько з сином припускають, що історію про так звану жовту картку і психічне захворювання обвинувачений вигадав на ходу, щоб його не здоганяли. В суді з'ясувати такі делікатні подробиці поки що не вдалося, бо чоловік не з'явився на судове засідання.
Сьогодні невідомо, чому він не з'явився, які обставини, але він був попереджений належним чином, тому прошу суд застосувати до останнього примусовий привід І відкласти розгляд.
Обвинувачений завжди з'являвся на виклики, хоча власного телефону немає, а на цей раз могла бути вагома підстава його відсутності.
Ми спілкувалися зазвичай через його товариша, то той розповідає, що на, ну, нібито за його інформацією, так як на той станції, де мийки машин, де він працює, нібито сьогодні був візит з перевіркою документів Т Ц К. Каже, можливо, щось у нього там з документами, от таке. Це мені його товариш сказав про своє припущення.
Суд ухвалив застосувати до обвинуваченого примусовий привід.
Оскільки він, будучи належним чином повідомлений про дату, час і місце судового розгляду, до суду не з'явився, про причини неявки суд не повідомив.
За грабіж обвинуваченому світить від семи до десяти років позбавлення волі. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.